Слава Ісусу Христу! Хочемо зняти відео, може буде комусь корисне. Значить, заміна головного циліндра сцеплення на Astra K. По суті, саме відео я вже зняв, але просто механічно забув сказати, з чого починається. Тому буде перша частина, а вся основна робота буде в другій частині. З чого потрібно починати? Покажи. Значить, дивіться, треба мати такі ковирялочки, підковернути тут. І тут під цим знаходиться сімка саморіз. Ще один саморізик знаходиться тут під низом. Побачите його. Значить,
Другий з другої сторони.
потрібно провернути руль сюди, і потім руль в ту сторону, ну, знявши кліпси, не поламати. І відкрутити ці саморіз з одного боку і з другого, і один під низом. Тоді тут далі ми не будемо, бо ми вже зробили, просто підділи, щоб показати. Тут, та можна, ану легенько піддінь. Отут ковирялочкою. О, дивіться, бачите, тут є теж такі фіксатори. Головне це не поломити. І потім, коли будете складати, верхня частина зніметься, а нижня частина, дай. Тут теж є такий зубчик. Щоб нижню частину зняти, потрібно цей зубчик з одної і з другої сторони нажати від панелі до руля. І тоді випадає нижня частина. При закладці отут теж є зубчик. Треба уважно заклацуєте тут і потім отут, щоб цей зубчик попав, треба туди чуть підтиснути. І все, і воно заходить все. Значить, це зніметься. Там на решту відео є, але я забув сказати саме основне. Отут, де світить ліхтарик, он там є вкріплення педальної групи, є два болти на 13 і є така пластмасова кліпса. Вон вона, видно її. Там, а ну ми зараз. Отак. Між двома болтами на 13 є пластмасова кліпса. Її потрібно виштовхнути від руля в сторону пасажира і від руля в сторону водійської дверки. І тоді повністю педальна група вам вийде без зацепа. Якщо ви не нажмете ті кліпси, вам буде дуже важко зняти. Другу частину, все як там міняється, то вже зняли, ми просто подумали, що буде розказати ліпше, щоб не поламали тут. А там все зрозумієте. То, що буде перша частина, дивіться другу частину. От така штука. І, користуючись нагодою, що знімаємо відео, плануємо зняти відео по Astra K, по Astra J, по причині, коли виникає при різкому розгоні помилка, нехватка наддува. Розібралися з цим, Бог поможе, буде час, знімемо обширне відео і розкажемо. А якщо у когось є така помилка, то напишіть в коментарях, скажемо, що робити. Добре, дивіться першу частину, а потім другу.